Макс, а як ти ще проводиш свій вільний час, окрім ігр в ноутбуці?
Ну, зіркою лежився.
А?
Що?
Ірка? Це хто така
Да.
Кішка.
Ірка?
Кішка.
Сестра моя.
А, сестра. Зіркою.
Я і зіркою почула, лежиш. Ну, лежу, так і лежу. А що, ви просто лежите, і що ви робите?
Граємо, либо дивимося телевізор.
Ну, що це за заняття? Лежати і дивитись телевізор з Іркою. В нього мають бути інші інтереси, окрім телевізора. Ти любиш сестру?
Да.
А з татом як ти проводиш час?
Його зараз нема. Зараз не спілкуюсь.
А як давно мама з татом не живе?
Коли мені було 7 років.
Вони розійшлись, да?
Да. Я 3 роки назад спілкувався, ми з ним теж ходили, гуляли. Ми просто хотіли сравняти фастфуд і домашня їда. Ми купили в Шахерезаді бургер, а потім папа купив ті ж самі інгредієнти, пішли додому, до бабушки, і зробили все таке саме. Ну, мені більше понравився те, що в Шахерезаді було.
А мені геть не смішно з цієї історії, тому що з батьком найяскравіший спогад, як вони купили бургер. Мені здається, що насправді він дуже самотній.
А він оці 3 роки, що ви не спілкуєтесь, вітає тебе якось з днем народження, на Новий рік подарунки передає тобі якісь?
Подарунки ні, але коли мене було день народження, він не дзвонив.
Максик. Все буде хорошо, Макс.
Мені кажеться, що цей хлопчик вину на те, що папа не хоче з ним общатися, на себе ложить. Я поганий, я, мабуть, не такий, що до мене він не хоче.
У мене одразу ж теж налилися очі сльозьми. Я відчула його біль, що дійсно йому не вистачає батька.
Вибач, що ми зробили тобі боляче. Давай я твої соски позбираю, давай.
Та ні, не треба.
Так, раз.
Все.
Давай, давай.
Макс, знаєш, що я думаю? Що от вийде випуск, тато побачить тебе, він побачить, як ти сумуєш за ним, і він сам захоче знову з тобою відновити ваше спілкування, як було раніше.
Вочевидь, Максим травмований розлученням батьків і тим, що тато не бере участь у його житті. Якщо у вашій родині сталася така ситуація, по-перше, поясніть дитині, що вона не винна в тому, що сталося. По-друге, проводьте багато часу разом, причому якісно. Це не просто прогулянка в магазин, це інтерактиви, квести, походи в зоопарк. Головне, щоб дитина в цей час відчувала задоволення та в неї покращився настрій. І, звісно ж, це гуртки, де дитина інтегрується в соціум, знаходить нові знайомства і розвивається інтелектуально та фізично. Усе це допоможе легше пройти кризу розлучення батьків.